Переходимо до наших диванчиків, тому що і гості нашу студію все ж таки наповнюють, і це нас тільки заряджає.
Так, заряджає, ми говоримо про корисне, ми говоримо про добрі справи.
Так.
Сьогодні до нашої студії завітав Дмитро Добродій, голова громадської організації «DobroDIY UA». Пане Дмитро, ну особисто я слідкую за всіми вашими добрими справами ще і на початку війни, і раніше ви були, ну, ініціатором багатьох ініціатив, фестивалів.
Вітаю! <laughs>
Скажіть, будь ласка, напередодні Великодня в цю суботу буде відбуватись ярмарка, так, у вашому ресторані «Бергамот» на літній площадці. Ну там буде багато локацій, там є про що розказати. Розкажіть, будь ласка.
Дивіться, там буде багато локацій. Це ми вже таку ярмарку проводимо втричі. І в чому ініціатива? В тому, щоб запропонувати нам, запоріжцям, і познайомити з нашими запорізькими крафтарями.
Угу. Угу.
Тільки наші запорізькі крафтарі, ми їх долучаємо в ці ярмарки, і вони показують, розказують і продають свій продукт. Ця ярмарка буде приурочена до Великодня за день, і вона завтра буде проходити на нашому літньому майданчику ресторану «Бергамот» з 11 до 16 години. Тому чекаємо, да.
З 11 до 16, так.
Там дуже багато, багато крафтарів, я трохи зачитаю.
Хто буде, що буде?
Це такі, як равликова ферма, ЗАП «Равлик», це буде пастила без цукру, сухі там супи та борщі RTUA, медовий крафтар Андрій Лібідь, це мій там друг та товариш, пасіка Андрій Лібідь, медовий крафтар Вулик меду, запальничка буде, якщо хто не знає, Максим представить свою продукцію, соуси, приправи, маринади на основу гіркого перцю.
Угу.
Там настільки гіркий перець, що просто така.
Це незламний хаб наш, так?
<laughs> Так.
Незламний хаб, так.
Також будуть марва, це свіжа олія, сиродавлена олія, сирні труфелі, шоколад, цукерки представить Наталія Мащенка, крафтове вино буде від Томачука Сергія, медовий крафтар Солдатенков Юрій, Вікторія Твій мед презентує свою медову продукцію, крем, мед і там вощини, писанки до Великодню. Пані Булка Олежик наш буде також крафтар з Запоріжжя, він привезе свіжі паски, сир, хлібчик. Ось, сироварня буде презентувати свої там нові вироби.
Ого, так.
І ще така буде, як мовний коучинг Ольга Лещименка, вона буде презентувати свою україномовну книжку. І це дуже круто, так.
Клас, так.
А ми, як ресторан і гостинність, ми будемо готувати млинці, паски.
Я таке
<laughs> Також
Клас,
відступлення зроблю. Ви до всіх, кого
ось.
так.
перелічили, ви знаєте цих людей всіх?
І багато всіх там не
Ні, от всіх, кого перелічили, ви знайомі з цими людьми?
Я майже ви особисто,
Звісно,
Я скажу просто.
звичайно, це друзі.
я знайомий з цими людьми. Ми вже тричі проводимо, і вони приєднуються, приєднуються, приєднуються.
Я до того кажу. Я до того кажу нашим глядачам, що взагалі в цей час, який важкий і так далі, ну, від вас відштовхуючись, ми всі намагаємось підтримувати один одного з будь-якого боку, тим чи іншим методом, способом, підтримкою.
Так.
Придбаємо, купуємо продукти, які виробляють наші колеги, які роблять свій бізнес.
Спілкування, якоюсь допомогою, так.
Заходимо в гості, також і до вас заходимо в гості, підтримуючи. Ми трошечки підтримуємо, і ви працюєте, підтримуєте.
Так.
Тобто, взагалі підтримуєте один одного. Ми всі весь бізнес працює, намагається працювати, досягає успіхів і навіть відкривається в цей час.
Новий, розширюється, так.
Тому ще раз закликаю, будь ласка, підтримуйте бізнес, якщо є можливість. Заходьте в гості, вони виробляють. Крафтова продукція, то, що ви перелічили,
Тільки таким чином ми можемо в Запоріжжі існувати і далі тільки
Виживати, працювати.
абсолютно вірно.
підтримувати себе.
І у нас є така можливість, ми це робимо, підтримуємо так чи інакше. І хоча б якщо не заходимо, то розповідаємо про це. А що до крафтових штукенців взагалі?
Це ж все буде безкоштовно, давай з тобою зробимо.
Наші роблять такі ж, да, наші роблять люди неймовірні речі.
Це ж все буде безкоштовно, людоньки, приходьте, це буде
З 11 до
До 16.
до 16.
16.
16.
Бачите, таке велике свято, і буде стільки у вас представлено локацій, позицій. Ну, це чудово, так?
Угу. А ти їла щось крафтове взагалі?
У нас ще буде там свято, я можу за нього розповісти.
Так.
Це у нас є наша бігова спільнота, ну, соціальна ініціатива «Бергамот Ран».
Так, Бергамот Ран.
Їй вже більше, ніж 3 роки.
Угу.
Ось, і також завтра, тільки трохи раніше, ми будемо проводити для родини бігові наші забіги.
Забіги, тренування, так.
Тобто підтримуй Запоріжжя і сімейний забіг з Бергамот Ран. Це буде приймати, ну, треба приймати участь, там мама або тато і дитина обов'язково.
Ага, родина, так? Дітки, ага.
Ми долучили, в нас багато партнерів, там 28 партнерів, у них усіх там подарунки для нас є.
Угу. 28 партнерів?
28 партнерів, можу теж там <laughs> зачитати.
Ого!
У нас є Facebook, Instagram, ви приєднуйтесь, там все дуже-дуже так записано.
Клас! О котрій годині?
Дивіться, в Інстаграмі <clears throat> Бергамот Ран.
Побігли? Бери сина, побігли.
Так я до ярмарки не добіжу потім.
Ні,
Я
Я кажу, завтра в 9:45 до ярмарки
а.
Угу.
ми зустрічаємось в ресторані «Бергамот».
До я, 45.
Це сімейний забіг.
Бігаємо.
Ми бігаємо.
Ага.
Так, що буде? Буде вибухові естафети від наших тренерів. Це Запорізька федерація триатлону, ТК «Спорт», СК «Спорт». Є такі тренера круті, як Сергій Дрозд, Кривонос Кирило, Маргарита Зубяк.
Клас.
Вони всі працюють з дітьми. Це дуже фахівці високої кваліфікації.
Угу.
Буде такі партнери, як «Битий обід». Він привезе велосипеди, і можна брати велосипед, знайомитися і кататися
Угу. Угу.
Угу.
всім. Буде така творча локація від FitFans. Буде секція важкої атлетики ДЮСШ Олімпійського резерву. Буде естетична та художня гімнастика «Елінд». Чудові енергічні аніматори від Карітас ЗП також будуть.
Клас.
Буде майстер-клас від Red Cross ЗП з наданням медичної допомоги. Буде фотозона, буде фотограф. І буде дуже багато медалей, подарунків, сертифікатів. Всі, хто прийдуть, вони 100% будуть з
З порожніми руками
В
подарунками.
не...
9:45 і до...
І до,
Приблизно 2-2,5 години.
ну,
А потім
Бо в 11 на
до
повертаємось на
ярмарку треба йти.
ярмарки.
<laughs>
Так, так, так.
ярмарку,
Так.
Має бути мама, тато і дитинка хоча б, да?
Це маршрут якийсь?
Чи, можливо, мама і тато?
Може дитина, і може бути або батько, або мати, або
Хтось з батьків один.
Угу.
всі втрьох, або вся родина, там у кого 10, будь ласка.
Все одно. Бачите, є анімація.
Зараз дізнаюсь.
Тобто я можу приїхати, малу залишити на анімацію і побігти зі старшим сином.
Так. Біля
Можна і так.
Бачите?
Бергамоту і біжимо куди?
По якому колу?
Завтра ми все скажемо. Там
Ага.
А, ми
є траса,
Є
немає такого.
так, да, є маршрут, щоб було цікаво, приходьте зараз,
маршрут вже, так, так, так.
Угу.
завтра і Все ми вам розповімо.
А добре, минулі пробіги були, не, це яка дистанція хоча б розуміти?
Я навіть один раз бігала роки два тому.
Дивіться, якщо стосується бігової спільноти
Велика.
Угу.
«Бергамот Ран», ми кожну суботу зустрічаємось о 8:45.
Угу.
І ми вибігаємо на набережну нашу і бігаємо до Дубовки.
Угу.
Хтось кілометр, хтось два, хтось 15.
Угу.
По самопочуттю.
Потім повертаємось до ресторану, і там безкоштовно громадська організація «Ресторан», чай, кава та смаколики. І ми спілкуємось.
Угу.
Це дуже крута така ініціатива. Нас дуже приймають участь все
Хто приймає участь?
Всі бажаючі, хто хоче, може долучити.
Запоріжжя. Всі бажаючі, це безкоштовно. Приходь, тільки тебе треба бажання і спортивна форма. Все.
Так.
У нас є тренери, котрі
Участь беруть всі бажаючі.
Так, так, так.
тебе навчать. У нас є медики, котрі також з нами бігають.
Так, це важливий момент, так.
Якщо що, бо Сергій хвилюється постійно.
У нас є вода, у нас є роздягальна, у нас є туалет, гаряча вода, холодна, ну, все є.
Так.
Все продумано вже, тільки
Тільки
Тільки приходьте, долучайтесь до
приходьте і...
приходь, так.
спортивного життя. Скажіть, чому? Це, ну, ваше хобі, це вам подобається. Чому така ініціатива виникла?
Ну, по-перше, всі ініціативи, котрі там роблять люди, вони їми займаються.
На початку війни, так, виникла? Угу.
Я також займаюся спортом, і коли ти займаєшся формою, тебе ж коло таких же ж оточих людей.
Так. Оточиш такі самі, так.
Ось, у мене багато спілкування з тренерами, багато з спортсменами, багато з підприємцями, дуже багато підприємців.
Угу.
Я сам підприємець, і коло підприємців у нас дуже велике.
Так.
Тому, по-перше, це моє, по-друге, це крута ідея, котра дає тебе змогу щось в цьому світі дати людям, познайомити, покращити.
Покращити, гарне дати, так, так.
Так. І підтримати наше Запоріжжя.
Коли...
Запоріжжя, так, і прославити його таким чином.
Ну, взагалі це видно, таким чином видно, що город живе, це живий.
Живе, так,
Живе.
А коли щодо забігів і так далі, це збираються люди і бізнесмени, будемо казати, цей момент спілкування взагалі один з одним, момент однієї мети, коли це пробіжка, це чи ярмарка, це взагалі ми казали про те, що вживання їжі разом, ну, і готування їжі, це зближує.
функціонує. Так, так. Це зближує, так, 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 усю родину.
А тут стільки факторів, які потім дають, якщо щось, якась зустріч, якась розмова призведе потім до якогось результату, або в роботі, або допомоги.
Можна ще сказати комфорт плюс насолода.
Так.
Так, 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 звичайно. Ну це класно. Я один раз бігала, тобі чесно скажу, так, і я якраз після народження другої дитини.
Це стосується даного проєкту, чи ти десь?
Так, так, ні, я бігала з Бергамот Ран, бігала з Бергамот Ран там після народження.
<laughs> Таке. Так.
Це на початку війни у вас була така ініціатива, народження дитинки. Важко, не досипа, але ну ти класна, ти зарядився, познайомилася з іншими. Отак бігла, бігла, втомилася, зупинилась, от інші підбігли. Що там треба? Ми поговорили, розговорились.
Дивіться, а зараз ми знаєте, що робимо?
Угу.
То ми бігали тільки від Бергамоту, а зараз ми один тиждень бігаємо від Бергамота, а інший тиждень ми бігаємо від інших підприємств, що зв'язані з їжею.
Угу.
Угу.
І ми таким чином, я таким чином знайомлю наших спортсменів, ну і ми ж даємо рекламу Facebook,
Так, з іншими.
Так.
Instagram, людей, знайомимо з іншими підприємцями, з іншими закладами міста.
Так, так, так. Бізнесом з іншим.
І ви знаєте що?
Так.
50% нікуди не ходить. Це прикро, але люди, приходьте до нас.
Ну, хоча б знаю, тут різні вже чинники, так.
<laughs>
Хто полюбляє ваше місце, то ходять, ну, я не можу з дітьми піти в інше кафе, бо вони люблять вашу дитячу кімнату, наприклад.
Ось, і це дуже круто.
Хтось так любить там, ну, я не знаю, свою локацію, можливо, але я думаю, що своє зробить справу.
Ми власникам підприємств пропонуємо розказати за своє підприємство, за свій бізнес, як ви розвиваєтесь зараз, що у вас який продукт, що цікаво.
Так.
Це дуже круто.
Комунікація, так, класно. Ще знаю, що ви долучаєтесь до ініціативи від Регіни Харченка, так, говоримо українською. І в ваших закладах, да, розкажіть, будь ласка.
О, це дуже крута ідея. Дивіться, щоб було місто або країна україномовна, треба мотивація від ініціативних людей і від тих, котрі, ну, в топі.
Так.
І ця ініціатива від Регіни Харченка, вона дуже крута.
Так, так.
Її.
Так.
Така була позначка, і вона і є.
Є. Угу.
І ми одні із перших, котрі підтримали це. Всі наші заклади мають цю позначку, всі наші заклади, весь наш персонал спілкується українською мовою. Всі наші тренінги, тренування з персоналом, спілкування з гостями проходять збори всі з
Угу.
Україномовні.
україномовні.
Так.
І в цьому нам допомагає наш ще мовний коуч Ольга Лишименка.
Угу.
І я також хочу поділитися ще одною ініціативою, котру робить громадська організація «DobroDIY UKRAINE». Кожного понеділка в нашому закладі «Чайна кава», це проспект Соборний, 218, о 17 годині ми навчаємось української мови. Безкоштовно. 17:00, тільки бажання,
Я бачила, так, ці ініціативи.
Угу.
приходиш, локація, і ми навчаємось.
І у вас такі цікаві інтерактиви, це не просто ти сів і вислухав якусь лекцію. Так, я знаю, що які завдання ви пророблюєте, ви комунікуєте.
Домашнє завдання є.
Є навіть домашнє завдання, так.
Читаємо книжки, проговорюємо, ділимося своїми емоціями, ділимося своїми спогадами, хто де був, ділимося цим.
Ви це ви проговорюєте, у вас є класна практика, так?
Це дуже
Наскільки
Це взагалі спілкування.
круто.
покращилась ваша українська після таких тренінгів?
Дивіться, вона не найліпша, але я намагаюся. Ну, якщо зараз там по п'ятибальній системі, там на добру четвірочку вона є, але я хочу ще прискорити.
Звичайно.
Ну, ми про це і казали.
Ну, це класно.
От ми просто казали за етери, да, я от прийшов там працювати на етері, коли ми розмовляємо.
Так. Ну, ми всі російськомовні були, давайте чесно казати, так.
Так, а коли ми розмовляємо тут в етері, один між собою розмовляє, взагалі спілкування українське між собою, воно покращує, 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 бо ти спілкуєшся. Якщо виправляють, що то згадуєш там,
Так.
Так, так, так.
бо участь не приймають, а беруть.
Правильно брати участь, а не приймати нам.
Мабуть, так, вірно.
Не посмішка, а усмішка.
І там
Так, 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 так.
Така різниця є. Ми всі посмішка, посмішка, а правильна ж усмішка.
Усмішка, так.
Отак ми усміхаємося, посмішка таке єхідне.
Усміхаємося, да. Ага.
<laughs> Ось так.
потрошечку, потрошечку було б бажання б взагалі, що до чого.
Було бажання, так.
І знову повертаюсь до того, що я просто почав тебе питати, ти крафтове щось пробувала в житті чи ні?
Як справи?
Пробувала, що конкретно?
Да?
Ну, пивко пробувала.
Що конкретно? Пиво.
<laughs> Так, а пивко пробувала.
Ні, ну, я тобі просто.
У нас країна
Ти знаєш, скільки наші виробляють штук різних, соуси, ото, що ми за
Так, я знаю.
дуже
Так.
перчики казали.
багата. У нас Україна дуже крафтова.
Круті, круті речі, смачні речі, що то
Дуже крафтова.
Ось ми хотіли запросити, я забула, як ви казали, хто робить соуси.
ковбаски, я просто.
Не вийшло в нього, але ми так, ми запросимо його ще, ми вели перемовини, так, наступного разу.
Запальничка. Угу. Максим крутий, да, і у нього це ж гострий перець за нього, да, каже.
Так, він навіть хотів принести нам його, ну ось ми якийсь ефір підлаштуємо.
Це дуже крутий хлопець, і обов'язково поспілкуйтесь з
Просто вони, ти вже
Так.
ним.
спілкуєшся, ну, взагалі з фахівцями, хтось там хлібобулочні вироби і так далі.
Так, але бачу, асоціюється тільки з пивом.
Вони, люди, я їх називаю такі помішані, тому що за якість, щоб це був особливий продукт взятий, щоб це була особлива технологія.
Так.
Люблять свою справу і це роблять. Це не просто бізнес там для чогось, це вони люблять свою справу і роблять ці круті штуки. Була б можливість в мене якась там бешена, знаєш, я б навіть не знаю, робив за
Ти б своє відкрив?
І дивіться, вони не тільки їх роблять, вони їх продають самі, вони відповідають за якість самі,
мірову славу якусь. Так. Так. Так.
Угу.
і вони пропонують і спілкуються з людьми.
Угу.
Тому на ярмарку треба приходити.
От є можливість та
Це круто.
Так.
поспілкуватись, спробувати скуштувати.
Окрім таких ярмарок, соціальних ініціатив, я знаю, що ваш благодійний фонд, громадська організація, так дуже доречно і дуже вже з початку війни дуже часто допомагає і переселенцям.
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, ось яка допомога йде від DobroDIY UKRAINE?
Дивіться, ну фонду вже не фонду, а громадська організація DobroDIY UKRAINE вже більше 3 років.
Угу.
Ми спочатку працювали з такими партнерами, як Help the PVA.
Угу.
Угу.
Це наші друзі з Польщі, але це запоріжці, котрі живуть в Варшаві.
Угу.
І вони збирали нам фури гуманітарні, котрі передавали сюди. Ми вже передавали всім охочим, хто потребував це. А далі ми працювали і зараз працюємо з Всесвітнім фондом WCK. Ми з ними готували їжу, гарячі обіди, гарячу їжу. Ми за перші 7 місяців зробили 100 тисяч порцій їжі.
Да, 100 тисяч.
Далі ми працювали, ну, з багатьма фондами, але зараз громадська організація DobroDIY UKRAINE спрямована на дітей, на сім'ї.
Угу.
І зараз ми в наших закладах проводимо дуже багато майстер-класів, безкоштовних майстер-класів для дітей, для дорослих. Що треба зробити? Приєднатися в Інстаграмі громадська організація DobroDIY UKRAINE і оставити там заявку або слідкувати, підписатися і все.
Угу. Угу. Слідкувати. Угу.
І якщо в тебе є якась потреба, також там надсилай. І якщо ми в змозі там допомогти, тому що заявок там, ну, велика кількість, то ми будемо допомагати.
Дуже багато, звичайно.
Також зараз ми працюємо будемо працювати. У нас дуже є така гарна ідея зробити кухню, котра буде переорієнтування. Ну, якщо ти там був слісарем, да, також, а ми можемо зробити з тебе, змінити професію кухарем, але це буде пропонуватися в першу чергу військовим, котрі вже не можуть там служити, ветерани.
Змінити професію? Клас. Угу. Ветерани, так?
Тобто ми зараз підписали вже з фондом ветеранів цю працю, але ми шукаємо, ну, далі, трохи далі буде, трохи треба часу.
Угу. Угу. Клас. Всі охочі, хто хоче, да, ветерани, хлопці знайти себе.
Да. Також є ініціатива про українське, також приймаємо тобто учням.
Угу.
Ну, взагалі підтримуємо дітей, Спортивні заходи, ярмарки. І також у нас є ще з громадською організацією соціальна ініціатива, яка знайомить місто з підприємцями. Тобто у нас є один раз на місяць ми пропонуємо підприємцям долучитися на бізнес-сніданок, він так називається, на
Угу.
Угу.
тарільці, в нашому ресторані «Бергамот».
Угу. Клас.
І ми пропонуємо підприємцю прийти, розказати за себе, зробити презентацію свого продукту і поділитись цим.
Обговорюють. Угу.
Це таке бізнесове ком'юніті.
Класики. Так підтримує один одного, розповідає, можливо, у когось які проблеми, можливо, хтось знає, як їх вирішити або допомогти. От, слухайте, ну це класно таке
Та тим паче ми в нашому місті в
Коло,
спілкування.
Запоріжжі
знайомства, підтримка, продукт.
Так.
Це дуже круто. Натхнення в першу чергу для себе.
Ну, скажіть, ви ж могли виїхати на початку війни, так також поїхати, убезпечити себе, виїхати до інших країн. А ми от як ви, як ми залишились ви.
Дивіться, я мог виїхати, було б бажання, але його ну, немає.
Так. І в мене немає.
По-перше, ми в Запоріжжі.
Так. Так.
По-друге, у мене 200 співробітників, у мене є заклади,
відповідальність за кожного.
Так.
і я вам скажу, нема ніде ліпшого міста, чим тим, де я народився.
Де ти народився.
Все.
Так, так.
У нас дуже співуча українська мова. Вона співуча, вона лагідна, вона танцююча.
Лагідна, така милозвучна, так. Так, так, так.
Нема ніякої мови української більше такої красивої, як українська.
Клас. Бачиш, Сергій, да? У нас сьогодні такі гості, всі нас надихають, ми про таке добро говоримо,
Круто.
Так ти для того і суть.
не дивлячись, що Страсна п'ятниця, так, але ми...
Кожен глядач, хто дивиться, бачить, що з міста не виїжджає в місто, а в місті намагається все робити. І робити. Це і було і до повномасштабного вторгнення.
Так ще пан Дмитро допомагає, таку велику...
Це ж робота ж не один рік.
Так.
Я взагалі, я вам так поділюся ще, і ми були, коли почалась війна, ми були в Дубаях на виставці, була всесвітня виставка, і ми зразу поїхали додому. Почалась війна, і ми зразу, був я і був мій шеф-кухар, і ми зразу поїхали додому.
Угу. Повернулись до Запоріжжя, так?
Ми 4 доби ми поверталися.
Поверталися, так.
Не було ніякої думки там залишатися. Не було.
Угу.
Ми їхали до себе, додому, до наших співробітників. Там же сім'ї. Вони ж теж люди.
Звичайно, звичайно.
А це наша що? Відповідальність.
Відповідальність, так.
Так. Тому,
Підсумовуючи, що очікує Запоріжжя? Давайте. Я знаю, що ви точно людина з розумом, щось гарного скажете нам.
дивіться, Запоріжжя багато людей. Мені дуже подобається, що робить влада. Вона ремонтує, вона дуже багато
Будує щось.
робить, да, і такі дрібниці, як лавки, парки, тобто все зараз там робиться, дороги, будівельники будують дома, відстроюють. Ну, це дуже круто. І я думаю, Запоріжжя буде квітнути далі і далі і далі.
Дай Бог, так це.
Дуже дякуємо.
А ми будемо відкривати нові заклади. Десь так.
Будемо підтримувати і будемо, я думаю, на цьому фоні, на цій хвилі взагалі підтримки один одного, я думаю, у всіх буде налагоджуватися все.
Так. Позитивні. Так, лишатись.
Залишається багато підприємців, котрі далі генерують свої ідеї, відкривають
Угу.
Звичайно.
підприємця. Да, важко, да, тяжко, але ми вистоїмо. Ми вже пройшли стільки багато, тому
Вистоїмо.
Нас же не злякати, нас же так.
ми вистоїмо.
Якщо в такі часи зберегли і
Все добре.
Так. І розвиваємо, що так.
навіть щось відкрили, то я думаю, далі буде ще краще, краще. Що ж, дякуємо дуже велике і спасибі,
І вам дякую.
Так, хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні завітав Дмитро Добродій, голова громадської організації «DobroDIY UKRAINE».
що прийшли до нас.
І що? Ми крокуємо далі.
І що? Будемо крокувати далі.
І гарного дня. <laughs>